Всім доброго дня! Поговоримо в цьому відео про Європейську банківську федерацію. Єврооблігації або євробонди – це міжнародні боргові цінні папери, які випускаються у валюті і розміщуються на міжнародному фінансовому ринку. Однак країни випускають єврооблігації не в національній валюті, а в іноземній. Наприклад, Німеччина євробонди в доларах США, а Китай у євро. Єврооблігації емітуються міжнародними компаніями, урядами країн, великими банками і корпораціями на термін до 40 років. Переважно їх викуповують пенсійні фонди, інвестиційні компанії, страхові компанії.